Всім доброго дня, друзі, колеги, гості і підписники каналу. Сьогодні у нас третє жовтня. Е, є у нас сьогодні шабашка по комбайну. Потрібно змолотити е, людині соняшник, високоолеїновий соняшник е, від компанії НьюСід. Е, точно не пам'ятаю, який гібрид, але е, зараз побачуся з людиною і уточним, е, який саме гібрид. Е, значить, друзі, що по високоолеїнки? По високоолеїнки Укролія е, йому дає е, чотирнадцять, е, двадцять чотири триста по безготівковому розрахунку за тонну. В принципі, ціна така досить цікава. двадцять чотири триста. Ну, зараз змолотимо, подивимось, е, що він там сипне. Е, сіяли ми йому е, своєю сівалкою турецькою Оздокен по весняній дисковці. Ми йому і дискували, і сіяли. Е, так що, в принципі, і будемо йому молотити. Я думаю, е, буде цікаво, що в нас в цьому році е, себе покаже високоолеїнка. Е, можливо, ми, якщо вона нормально себе покаже на наступний рік, е, посіємо якусь площу, попробуємо теж високоолеїнку, бо на вид, я вам скажу, як по дисковці, по весняній, то ще довольно непогано е, вона й виглядає, я вам скажу. Так що, друзі, не перемикайтесь. Е, там десь нам привезли солярку, зараз е, розвантажимо солярку, е, зробимо аналітику трошки по е, цінам е, на зерно. Е, так що, друзі, приємного вам перегляду. Так, отримали солярку сорок чотири п'ятдесят з доставкою. Компанія EconTrade. Постоянно в них беремо. Забрали і собі, і людям ось теж. Так що, в принципі, порядок. Так, перша заправка наша.
До повного!
До повного. І в бой, да?
Скільки там бак? тридцять п'ять літрів.
сорок, сорок літрів.
Держи, Вань, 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 придержи. Ось заробим, блядь, купим нахуй ш- пістолет отбивний, блядь, що, та йок макарьок.
Ну да.
І... А ну, бросай.
Обходимо края. Пилюга така, що просто капець. Весь зразу в пилі. Зараз, поки края бере, подивимося, що тут получилося у нас. Короче, разний він. Разний. Ну, бачите, переломаного багато. Подивимося, що ми площу знаємо. Урожайність скажемо. Так, перший бункер є. Края обійшли і бункер. Потихеньку <clears throat> трем. Що не видно за цього стекла, блін, треба поміняти. Срочно стекло. Хай, домолотим, займемося марафетом.
<clears throat> Фура висока, блін, еле <clears throat> достаємо висипати. Дядя Юра привіт передає. Що за, за соняшник серий?
М п'ятдесят, М нуль десять.
М нуль десять.
НьюСід.
Та я поняв, що вони всі. Євролайтінг, він класи, Євролайтінг.
Так.
Нема натури. Газу на. І що зараз Укролія дає? Без П Д В двадцять один нуль п'ятдесят. двадцять чотири з П Д В, да? Блять, трохи не вгадали, ну нічого. Ой, то в кінці вже. Очередний бункерок. Я вам скажу, сипе довольно таки непогано.
Яка мати безліч безліч порад. Це від того, щоб спускатись в укриття під час оголошення повітряної тривоги, до того, щоб пристібати пасок при їзді в автомобіль, і, зокрема, їздити по правилах.
В кабіні нема нікого. Все зливається з чорним.
Ні, нема.
Друзі, домолотили ми цю високоолеїнку. Е, получається десь трошки більше, ніж два з половиною з гектара. Ну, в принципі, по економіці, якщо считати, по двадцять чотири двісті з П Д В, а він здає двадцять одна нуль п'ятдесят по безготівковому розрахунку, але без П Д В. То, в принципі, получається непогана економіка в районі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч е, з гектара грязними. Ну, я думаю, при затратах цих на соняшник, е, учитуючи те, що ми йому <clears throat> весною його чисто здіскували і посіяли. Е, ну, щось там він про-, побризкав, е, дроном. Е, то, в принципі, я думаю, що там чистими навіть, е, з орендою десь тисяч сорок получається. Це якби ще плюс П Д В, то це десь там сорок п'ять тисяч получається <clears throat> чистими з гектара. А така високоолеїнка, друзі, від НьюСіда. Подумаємо ми, е, можливо, теж на наступний рік спробуємо. Або, можливо, піонерівська там є високоолеїнка. Можливо, її спробувати. В общем, ото такі справи, е, такі ціни. На кукурудзу, е, Миргород, е, вісім сто з П Д В. Ціна, е, за налічку, кажу зразу, не знаю, друзі, ціни, бо за налічку нічого ми не продаємо. Е, по сої теж не скажу вам, королівський смак. В понеділок вони виставляли, е, ціну, зараз, е, скрін причеплю. Там буде і на соняшник, і на, е, сою. Так що такі, друзі, справи. Е, дякую вам велике, що додивилися це відео до кінця, що підтримуєте канал лайком, підпискою. Дуже вам велике дякую. І говорю вам до нових зустрічей. До побачення.